Доброго дня! Розглянемо тему об'єм піраміди. Для початку запишемо формулу. Об'єм – це одна третя помножити на площу основи і помножити на висоту. Це об'єм, дана формула актуальна для будь-якої піраміди. Розглянемо приклад. Нехай у нас дано піраміду ес а бе це, в основі якої лежить правильний трикутник зі стороною шість сантиметрів. Нехай у нас сторона А це шість. Висота даного трикутника, даної піраміди це десять сантиметрів. І треба знайти об'єм. Для того, щоб знайти об'єм, нам не вистачає площі основи. А оскільки трикутник правильний, то площа трикутника це а квадрат коренів з трьох поділити на чотири. Маючи сторону, можемо підставити, тобто шість у квадраті помножити на корінь з трьох і поділити на чотири. Тобто тридцять шість коренів з трьох на чотири. Скорочуємо, буде дев'ять коренів з трьох сантиметрів квадратних. І знаходимо об'єм. одна третя помножити площа основи, тобто дев'ять коренів з трьох, і помножити на висоту, тобто на десять. Скорочуємо. три помножити на десять буде тридцять коренів з трьох сантиметрів кубічних.